Хто вбивав українців зі снайперських рушниць? З кожним днем надбанням широкого загалу стає дедалі більше фото та відеодокументів, які до найменших дрібниць розповідають про, як кажуть, у вузьких колах роботу снайперів у середмісті столиці. Але відповідей на головні питання досі не пролунало. Навіть навпаки, що далі, тим незрозумілішим стає, хто були ті снайпери та чиї виконували накази. Євгеній Агарков проаналізував наявні матеріали.
Во, вот два, прямо перед вами на, на барикаді два снайпера. Видите, один сидить, вот один сидить, сидить, а другий на. Бачите, вон.
Ці снайпери просто сиділи спокійно зі снайперською гвинтівкою в руках. Вже наступний загін з Калашниковими себе не стримував. На спинах цих бійців написано «Беркут», «Міліція» або «Немає нічого». Усі присутні чомусь без сумніву називають хлопців без жодних позначок спецпідрозділом «Альфа». У соцмережі обговорюють інструменти вбивства, що тримають у руках бійці у чорному, снайперські гвинтівки, які помітно вирізняються своїм іноземним походженням. Швидко знаходяться фахівці, які ідентифікують зброю. Наприклад, на цьому фото всім відомий автомат Калашнікова. Ось тут снайперська гвинтівка Сако Ті Ар Джі, а це Блейзер дев'яносто три, який стріляє натівськими кулями, а ця схожа на эккурари International. Ця зброя офіційно в арсеналі групи А Центру спеціальних досліджень ес бе у. Вже після усіх трагічних подій у центрі столиці до Верховної Ради приходить керівник Центру спецоперацій «Альфа» і каже, хлопців тут немає і бути не може.
Подразделение никаких незаконных действий не проводило и не проводит. Оно находится в пункте постоянной дислокации, верно присяге, в политических процессах участия не принимает.
Можливо, генерал-майору повірили, якби не документи частини планів «Хвиля» та «Бумеранг», які оприлюднив нардеп Геннадій Москаль. З цих паперів видно, спецпідрозділ «Альфа» був задіяний у центрі столиці у складі двохсот двадцяти чотирьох співробітників, серед яких десять чоловік – група прикриття та вогневої підтримки, сім співробітників – група снайперів.
Групі снайперів надати підтримку вогнем основним групам захоплення, постійно доповідати про зміни під час проведення штурмових дій.
Информация, появившаяся в средствах массовой информации, не соответствует действительности.
В смысле? В каком смысле? Их не выводили или это не снайперы, или что?
Э, Альфа этих задач не выполняла.
Документ генерала Москаля свідчить, що штурмова операція мала початися після оголошення Майдану терористичною територією. Там, мовляв, є вибухівка. За його ж словами, оперативний задум «Хвиля» та «Бумеранг» допомагав складати та затверджував колишній перший заступник головного розвідувального управління Російської Федерації, котрий проживав у готелі «Київ», а група спецпризначенців перебувала у готелі «Україна». Євгеній Агарков, новини два плюс два.